Доброго ранку, шановні учні, батьки та вчителі! Вітаємо вас зі святом першого дзвоника. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Доброго дня, шановні учні, батьки, колеги. Рада, що ми знову разом. Я вітаю вас з початком нового навчального року. Впродовж минулого навчального року нам доводилося зазнати труднощі, а саме епідемія на COVID-19, а потім війна. Наші вчителя тримають свій освітній фронт. Продовжуючи працювати у важких умовах війни, формують унікальний педагогічний досвід, переосмислюють роль освіти і її цінності. Хочу висловити щиру подяку усім учасникам освітнього процесу за повсякденну наполегливу роботу, уміння успішно реалізовувати плани та починання та порозуміння. Нехай Новий навчальний рік принесе нам перемогу, нові досягнення та успіхи. Бажаю всім щастя, здоров'я, тепла, натхнення, творчої праці та навчання. Хай кожен день приносить вам і вашим близьким радість і задоволення. Хай панує мир, злагода та добробут в ваших оселях. Ми сильні, ми разом, ми переможемо.
Дорогі наші учні, ми вітаємо вас з початком нового навчального року та бажаємо вам успіхів у навчанні. Але сьогодні насамперед дуже важливе свято для наших першокласників. Дорогі наші першачки, ми раді вас вітати віртуально, але поки що у стінах нашої школи. А також ми вітаємо ваших вчителів. Це перший А клас та Олександра Антонівна та перший Б клас Анжела Юріївна. Ми бажаємо вам успіхів! Вже 31 рік наша країна незалежна. Україна була, є та буде вільною та незалежною державою. 2 вересня – день народження у нашого рідного та славного міста Одеси. Одеса – це Україна. Не згуби в своєму серці людину, світу правду неси полум'я, люби свою Одесу Україну, бережи своє чесне ім'я. Зі святом!
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати.
Дорогі учні, вчителі та батьки, для всіх нас лунає перший дзвоник. Слава Україні!